Усіх вітаю, ви на каналі Футбольний Фанат. Я планував це відео випускати з більш позитивної причини, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Молодіжна збірна України вилітає з Євро. І знаєте, можливо, не так прикро через сам результат, як через те, як ми до цього результату дійшли. Тому що можна згадати матч з Данією, де все було практично в наших руках, але ми не змогли стримати переможний результат і, на жаль, програли. Був матч з Фінляндією, де ми доволі непогано відіграли, перемогли впевнено 2-0. Там теж були свої нюанси, але все ж таки там була перемога і там були 3 залікові бали. Ну і цей матч з Нідерландами. Дуже багато тут є нюансів, які можна обговорювати. Індивідуальні помилки, звісно, без цього ніяк. Дуже розчарував Батагов, тому що це капітан збірної, він вже не один цикл проводить в цій молодіжній збірній, і насправді це, напевно, чи не останній гравець, від якого я очікував таких помилок. Можливо, би Михавко міг зіграти таким чином, як зіграв Батагов, і, знаєте, якби це було епізодично, окей. Але ця помилка, я маю на увазі перший пропущений м'яч нашої збірної, вона не була єдиною. Батагов продовжував помилятись і в наступних епізодах. Як на мене, це вплинуло загалом на впевненість всієї команди. Тому що якщо лідер команди, якщо її капітан починає помилятись, відчуває невпевненість, то ця невпевненість, вона передається і на всю команду. І десь це відбулося і в цьому випадку. Але коли ти граєш погано в захисті, є шанс відігратись в нападі, чи не так? І в нас гри в нападі не було. Тобто в нас були якісь випади, були якісь шанси для створення своїх моментів, але по великому рахунку ми нічого не створили. Ми не нанесли якоїсь серйозної загрози воротам Нідерланд. І в нас була жахлива гра флангами, через центр, можливо, десь моментами нам вдавалось проходити, але далі, коли ми доходили вже до штрафного майданчику суперника, ми ніби забували, як грати в футбол, ніби ми вперше бачимо цей м'яч. Мені дуже не сподобався Волошин, особливо по першому таймі, дуже багато таких, знаєте, невпевнених рішень від нього, десь недодачу віддав, десь бракнуло сили передачі, десь погано розташувався. І, ну, жахливий матч від нього. Тобто тут навіть немає що коментувати. Брагару, можливо, кращий матч провів, він непогано притягував м'яч, але, знову ж таки, цього недостатньо. Цього недостатньо, коли ти програєш 2-0 і коли тобі треба відігруватись. Також варто виділити гру Ваната, точніше відсутність цієї гри. Я лише можу пригадати єдиний момент, де він, здається, в першому таймі опустився нижче на лівий фланг, прийняв м'яч, віддав його назад і все. Більше я Ваната з м'ячем або в якихось ігрових епізодах не бачив від слова взагалі. Тільки от в цей день, в день матчу, з'явилася новина, що його хочуть придбати в Арсенал. Точніше, не придбати, а агенти Ваната пропонували його Арсеналу. Арсенал відмовився. І, ну, в принципі, логічно.
Арсеналу не такий форвард потрібен, і не знаю, чи хоча б якійсь команді англійської прем'єр-ліги потрібен такий форвард, тому що в першу чергу високий рівень, а АПЛ – це високий рівень, це стабільність. Стабільність в гри Ваната немає. Він найкращий бомбардир чемпіонату України, це від нього не забереш. Він це доводить вже два сезони, але, ну, мабуть, цього навіть на даний момент, враховуючи рівень нашого чемпіонату, цього навіть вже недостатньо для того, щоб грати в Європі, щоб грати конкурентно Європі, щоб показувати якийсь рівень і тримати стабільність. Можливо, ви скажете, що я надто багато вкидаю в сторону гравців. Добре, можна поговорити про тренера, до нього є теж достатньо питань насправді. Думаю, на які він вже відповів на момент виходу мого відео. І в першу чергу це питання по парі центральних захисників, тому що до цього чемпіонату Європи награвались зовсім інші гравці. На початку для мене ця опція виглядала цікавою. Маю на увазі опція у вигляді двох центральних лівоногих захисників. Але, як ми бачимо, це ніфіга не так. Тому що Батагов помилився, як на мене, якраз через те, що він грав не на зручній для себе позиції. Він постійно мав зайвий раз перелаштовувати м'яч під ліву ногу для того, щоб видати діагональ. І от саме в моменті з пропущеним м'ячем це зіграло з ним злий жарт. Також, як на мене, це теж пред'ява до тренера. Як на мене, ми взагалі не були готові для того, щоб відігруватись. Тому що ми пропустили нібито перший м'яч, потім на початку другого тайму другий. І, ну, в мене особисто не склалося враження, що от зможемо ми відігратися, що зможемо ми тиснути на Нідерланди, створити певну кількість моментів для того, щоб відігратися. Або навіть, ну, добре, не відігратись, показати гідну гру, показати бажання для того, що ми можемо відігратись, ми можемо бути конкурентними, ми зможемо показати, що ця поразка, можливо, дещо не заслужена, але вона заслужена, тому що ми не показали того настрою, того запалу, який би, знаєте, який би заслуговував на те, що ми варті для того, щоб виходити з групи. А для того, щоб виходити з групи, нам треба було зіграти нічию, тобто по ходу поєдинку відіграти два м'ячі. І цього не сталося. Це ще раз показує те, що команда не готова до того, щоб відігруватись. Нідерланди віддали нам м'яч. Це було чітко видно після того, як вони забили два, вони сіли на свою половину поля, були в них там кілька випадів при рахунку до 0, але все ж таки більшість часу контролювали м'яч ми. І чи змогли ми щось створити, контролюючи м'яч? Ні. Знаєте, особисто для мене цей, хоч молодіжний чемпіонат Європи, але це все ж чемпіонат Європи, і там грає наша країна. Там грають хлопці, які представляють нашу країну на міжнародній арені. І в мене особливі надії були на цей турнір, враховуючи те, як наша національна збірна провела попередній чемпіонат Європи минулого року. Я надіявся, що в нас дійсно вийде пошуміти на цьому турнірі. У мене були такі сподівання, по-перше, через склад, який їхав, тому що в нас дійсно по іменах в нас непоганий склад з тих гравців, з яких ми можемо зараз зібрати молодіжну команду.
Плюс доволі непоганий рівень гри ми показували у відборі до цього чемпіонату Європи та й в товариських матчах перед тим. Особливо дуже мені сподобався товариський матч проти молодіжної збірної Іспанії, де ми хоч мінімально перемогли 1-0, можливо, трішки не по ділу, але все ж таки це була непогана гра. Це була організована гра в захисті, ми не пропустили жодного м'яча від збірної Іспанії. І от цей товариський матч теж давав таку малу надію, що є в нас певні шанси на успіхи на цьому молодіжному чемпіонаті Європи. А, забув за Ярмолюка і Михавка, юй. Якщо ж говорити про світлу сторону цього матчу, якщо вони, звісно, є, але, мабуть, я все ж таки скажу про це. Мені би хотілося виділити двох гравців, які особисто мені сподобалися. Це Ярмолюк, який практично безпомилково відіграв матч з Фінляндією і дуже непогано відіграв матч з Нідерландами. Тобто, якщо говорити про його особисту гру, то в нього був практично мінімальний брак. І з ним в центрі поля моментами ми виглядали більш-менш пристойно. Другий гравець, якого я б хотів виділити, це Михавко. Як на мене, якщо б не він, ми б пропустили набагато більше, ніж два м'ячі. Тому що він доволі непогано грав на випередження в кількох моментах, і це дійсно врятувало нас від пропущених м'ячів. Також він непогано старався протягувати м'яч, хоч не завжди в нього це виходило, але в нього були непогані спроби для того, щоб в подальшому розвинути наші атаки. Також все-таки варто згадати за Бражка, точніше за його відсутність, тому що все-таки він, напевне, найкращий вибір на позицію опорника з тих варіантів, які у нас були. Бражко не зміг зіграти в цьому матчі через червону картку в матчі з Фінляндією. Ось, і десь це далося в знаки, тому що якби він був, думаю, менше б оцих дальніх закидань через центр захисту, через опорну зону проходило у нідерландців, і, можливо, більш спокійними і впевненими ми би виглядали у захисній фазі. Якийсь такий аналіз цього матчу з Нідерландами у мене вийшов, та й загалом всього цього молодіжного чемпіонату Європи для нашої збірної. Хотів би я ще згадати за кваліфікацію наших клубів у Єврокубках. Практично вже кожна наша команда, це Шахтар, Динамо, Олександрія та Полісся, які будуть брати участь у кваліфікації до своїх єврокубків, до їхніх основних стадій, вони дізнались своїх суперників або ж потенційних суперників. Ця тема доволі обширна, там є про що поговорити, і я думаю, що запишу окреме відео і детальніше розповім про можливості, про суперників та про потенційні шанси кожної з наших команд. Що ж, якийсь такий випуск у мене вийшов. Це перше моє відео такого формату, тому не судіть строго. Я чекаю на ваші коментарі.
під відео, коментарі щодо гри збірної, щодо наших потенційних шансів у Єврокубках. Можете писати про все причетне до цього, про все довкола футбольне. Я кожен коментар буду читати, на кожен по можливості відповім. І загалом цікаво почути вашу думку про отакий от формат. Також хочу вам повідомити про те, що ви можете в прямому ефірі разом зі мною дивитись футбольні матчі. Я часто стрімлю в TikTok та Телеграм-каналі своєму. Посилання на всі мої соцмережі будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку під ним, якщо воно вам, звісно, сподобалось. І на все добре. Побачимось.